Що робить нас нами? Давайте подивимось на це питання з декількох точок зору. От ви, коли дивитесь на зеркало, то ви там кого бачите? Можливо, ви себе ідентифікуєте за певною професією, за певною статтю, а можливо, ще якось. Але давайте поміркуємо. Коли людина народжується, вона поняття не знає, чи вона там програміст, економіст, водій, тато вона чи мама. Вона просто ніхто. Вона не знає, чи вона гарна людина, чи погана. Та нічого не знає. А які шляхи дають їй можливість це пізнати? Я думаю, що ви вже здогадалися. Це зворотній зв'язок від інших. Тобто, як тільки дитинка рухається в своєму розвитку, то хтось їй говорить про те, що вона там молодець чи не дуже. А можливо, дає їй якесь ім'я, неможливо, а скоріш за все. І вона розуміє, що вона молодець Іван або молодець Мар'яна. Більше того, хтось їй вказує про те, які в неї є навички, що її личить і що не личить. І таким чином наше оточення формує нашу точку зору про те, а ким же ж ми є. І ми живемо от в таких ось ілюзіях і фантазіях. А тепер давайте поміркуємо. Якщо той чи та, ким ми себе вважаємо, це просто фантазія, то яка б фантазія, в яку фантазію було б краще вірити для того, щоб ми могли досягнути більшого? М? Подумайте над цим. І нехай буде сила пізнання разом з нами.